Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Давайте з вами зробимо руханку та дізнаємося тему нашого заняття. Повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4. Хто живе в моїй квартирі? 1, 2, 3, 4, 5. Усіх я можу рахувати. Оцей пальчик мій дідусь. Оце пальчик моя бабуся. А цей пальчик мій татусь. А цей пальчик матуся. А малюк, звичайно, я. Ось така моя сім'я. Давайте тепер цю ручку зробимо. Оцей пальчик мій дідусь. Оцей пальчик моя бабуся. Цей пальчик мій татусь. А цей пальчик моя матуся. А малюк, звичайно, я. Ось така моя сім'я. І тема нашого заняття «Моя сім'я». Давайте з вами подивимося. Ось така наша родина, вся посміхається. Я скажу вам залюбки, тато й мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я. Ось така наша родина. А наша бабуся всіх дуже полюбляє і вирішила зробити всім сюрприз. Вона пішла до магазину і купила різні речі для дорослих. Давайте подивимося, що саме вона купила. Так, дітки, я буду називати, а ви за мною повторюйте. Для мами бабуся купила зелений шарф. Чий тепер він? Мамин шарф. Бабуся купила сукню. Чия вона?
Сукня мамина. Сукня гарна, нова. Бабуся купила сережки. Чиї вони? Мамині сережки. Дорогі, гарні сережки. А що вона купила дідусю, як ви гадаєте, що це? Правильно, сорочка. Бабуся купила сорочку. Чия вона? Дідусева. Бабуся купила капелюх. Чий тепер капелюх? Дідусів. Бабуся купила черевики. Чиї вони? Дідусині. Гарні, нові, коричневі, теплі черевики. Так, щоб діду було дуже-дуже тепло. Для тата бабуся купила жакет. Чий він? Татів жакет. Бабуся купила шапку. Чия вона? Татова шапка. Тепла, гарна, новенька така. Бабуся купила шкарпетки. Чиї тепер вони? Татові шкарпетки. Теплі, гарні сірі шкарпетки. А собі бабуся купила халат. Чий він? Бабусин халат. Правильно, бабусин халат. Бабуся купила окуляри. Бачите, які? Чиї вони? Бабусині окуляри. Бабуся купила хустку. Чия це тепер хустка? Бабусина хустка. А в сім'ї живе ось таке грайливе цуценятко. Зараз де воно заховалося? За коробкою заховалось, так? Ось воно заховалося за коробкою, бачите? А тут цуценятко залізло в коробку.
А тут цуценятко далеко від коробки, справа. Так, дітки? А тепер наше цуценятко хоче вам показати артикуляційні вправи. Повторюйте за нашим цуценятком та весело пограйте, як наше цуценятко язичком. Дивіться та виконуйте.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О. Хоботочок усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись. Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик. Поплямкай язичок губами, вимовляючи Т, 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 Т. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки. Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Права чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу.
Молодці, дітки, старайтеся.
Сховай кінчик язичка за нижні, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там.
Тримаємо, тримаємо язичок вгорі за верхніми зубками.
Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня. До зустрічі!
Ось і побігло наше цуценятко гратися далі з коробкою. Де наше цуценятко зараз? Перед коробкою, на коробці, під коробкою цуценятко заховалось. Так, молодці, я знаю, все ви знаєте, тільки не забувайте за мною повторювати. А тепер ми будемо називати дії, хто що робить. Добре, дітки? Так, що діти роблять? Діти прибирають. Хлопчик застеляє ліжко, а дівчинка пилисосе. Мама нас любить, пестить та голубить, за нами піклується, багато-багато справ робить, а ми їй допомагаємо. Наприклад, як погралися, поприбирали за собою іграшки, щоб було чисто, гарно та затишно. А матуся нам пере речі, щоб вони були чисті І дивіться, вона багато-багато нам попрала і дала нашій Катеринці розвішати чисті речі. Давайте будемо нашій Катеринці допомагати називати, які речі мама випрала. Синю сорочку, повторюйте за мною. Жовті шкарпетки, футболку мама випрала. Так, бачите, як багато речей вона випрала. Зелену кофтинку таку гарну, червону куртку, коричневі штани. Так, і що у нас ще залишилось? Ось така сукня залишилась. Помаранчева, гарна сукня. Ось ми всі речі розвішали, які попрала наша мама. А тут наша матуся готує смачний обід. Давайте будемо нашій матусі допомагати. Будемо казати реченням повним, що мама у нас буде готувати. Разом зі мною, будь ласка, повторюйте. Мама ріже перець. Ось у нас такий перець. Мама ріже ковбасу. Мама ріже яблуко. Мама ріже хліб. Мама ріже помідор. Мама ріже сир. Мама ріже банан. Так, ось скільки всього мама порізала, щоб приготувати обід. Щоб в родині були всі здорові та щасливі. Мама багато-багато готує на кухні. Давайте подивимося, з чим матуся наварила варення. Як ви гадаєте, варення з вишні яке? Вишневе, правильно. Варення з полуниці яке? Полуничне. Правильно. А варення з малини?
Малинове варення. Правильно, ось такі ви молодці. Я хочу вам побажати, вам та вашій родині щастя, здоров'я, миру. Будь ласочка, намалюйте мені вашу сім'ю. Дітки, намалюйте, яка у вас матуся, який дідусь, яка бабуся. І пришліть мені, я чекаю на ваші малюнки. До побачення, дітки!